Вона дзвонить до Бога і палить гашиш. А ти собі маєш все те на увазі. Ти нормально їси і достатньо спиш, і не переймаєшся в жодному разі, що у неї нежить чи сказ, чи є цигарки і чи тепло в хаті. І дзвониш до неї, як Бог, кожний раз. О восьмій, чи часом о пів на дев'яту. Вона тобі сниться і, мабуть, дарма. Ти думаєш, що тобі не потрібно знати, чи спить сьогодні сама, чи з кимось до Бога для неї подібним. Ти маєш життя, що такого хотів, і все, чого ще дозволяєш хотіти. Вона має рибу і двоє котів, і мрію хоч якось дожити до літа. Що скажеш їй? Дівчинко, час він мина. Підеш, перетворишся в мокру дорогу. Ти зник, як помер, але буде вона. За двох набирати щовечора Бога. Ви навіть окремо врятуєте світ. Вас є ж бо усе, що для цього треба. У тебе вона, а у неї дріт до телефонної лінії неба.